Доброго дня, шановні друзі! Підготував для вас сьогодні цікавий матеріал стосовно нових типів прискорення гравців у FIFA 23.
Не зрозумів.
Можливо, в когось з вас зараз виникло питання, які ще типи прискорення, про що ти взагалі кажеш? А насправді це одна з новинок FIFA 23. Нещодавно люди, які почали тестувати всі ці три типи прискорення, зробили свої перші цікаві, як на мою думку, висновки. Саме цю тематику ми з вами сьогодні і розглянемо, бо це, мені здається, суттєво зараз вплине на взагалі ваше розуміння, які стилі зіграності давати вашим гравцям, аби ці гравці були ефективніші. Ну і перш ніж ми до цього всього перейдемо, нагадаю про підписку на канал, обов'язково лайк, друзі, величезно вам дякую за вашу підтримку, за ваш актив, за коментарі, які ви пишете, бо це також просуває відео на Ютубі, звичайно, що це також дуже важливо. Ну і не забувайте про телеграм-канал, посилання також є у описі. Поїхали! Отже, eSports в своєму трейлері показували нам про те, що будуть в FIFA 23 три типи прискорення. Називаються вони вибуховий, контрольований та довгий. Отже, ми зрозуміли, що гравці поділяються на певні типи прискорення. Як саме ці типи встановлюються? Для того, щоб ваш гравець підпадав під категорію типу прискорення Explosive, тобто вибуховий, його agility, саме характеристика agility має бути 65 або вище. Різниця між agility та силою, це дві характеристики, має бути не менше, ніж 15, тобто, наприклад, там 81 agility та 65 сила. Прискорення має бути не менше, ніж 74, бажано більше, та зріст гравця менше 180 сантиметрів. Для прикладу, нам пишуть, це у нас Вінісіус Жуніор. Для типу прискорення довгий, відповідно, необхідно мати 65 або вище силу. Різницю між силою та agility вже 14 пунктів мінімально, тут же навпаки більше має бути сили, аніж agility. Також прискорення 55 та зріст гравця від 174 сантиметрів. До контрольованого типу прискорення відносяться абсолютно всі інші гравці, які не потрапляють під ці дві категорії, як ми бачимо. Отже, для прикладу буду показувати на гравцях, які є в моїй команді. На футбіні ми можемо одразу бачити тип прискорення гравця при його певних характеристиках. І для прикладу даємо йому тінь, як зазвичай, наприклад, я давав собі, як багато з вас дали б йому. Відповідно, це ніяк не змінює його тип прискорення, оскільки між agility та силою різниця всього у 9 пунктів. Проте, якщо ми дамо цьому гравцю якір, то, відповідно, сила стане 88, а це аж на 17 пунктів більше, ніж agility. Цей гравець буде підходити під критерії для того, щоб йому змінився автоматично його тип прискорення. Приблизно те саме можна зробити і з багатьма нападниками. Для прикладу, Депай, який є в моєму основному складі, я його, звичайно, що використовував на стилі зіграності Hunter, так, в нього стає 91 pace, там бустяться удари і так далі. Проте, якщо дати йому стиль зіграності Архітектор, Одразу тип прискорення у гравця змінюється, ви вже зрозуміли, за якою системою. Ну а тепер найголовніше, для чого, відповідно, давати подібний тип прискорення. У Твіттері дуже багато з цього приводу дискусій зараз, і майже всі кажуть одне, що саме тип прискорення довгий є наразі overpowered, тобто найкращим, напевно, типом для гравців. Проте не на кожну позицію, рекомендовано саме для гравців атаки та для гравців захисту. Для того, щоб ви швидше зрозуміли, до чого я все це веду, коли у вас буде нападник з типом прискорення Explosive, тобто вибуховий, його стартова швидкість, тобто те, наскільки він швидко почне рух свій, вона найбільша серед усіх типів. Проте, якщо ви, наприклад, робите закидання кудись там на половину поля суперника, і цей гравець починає бігти за цим м'ячем, так, старт у нього буде непоганий, проте на дистанції в цей гравець буде уповільнюватися. Саме так працюють типи прискорення. Ну а відповідно гравець, у якого довгий тип прискорення, навпаки, він трошки повільніше буде прискорюватися на початку, проте згодом буде набирати і набирати швидкість, і відповідно він буде наздоганяти гравця, у якого вибуховий тип прискорення. Саме тому зараз ви могли помічати у FIFA, як не дуже швидкі захисники по типу, наприклад, Рубен Діаш і так далі, наздоганяють таких, як Неймар, Вінісіус і так далі. Це саме через типи прискорення. Тобто на короткій якійсь дистанції, звичайно, що Explosive тип прискорення, він буде ефективніший. Це, наприклад, ви знаходитесь перед штрафним майданчиком, робите швидке якесь прискорення на декілька метрів і, відповідно, створюєте загрозу для воріт суперника. Проте, якщо буде мова йти про закидання або про довгий спринт, тобто ви там біжите по флангу своїм гравцем, то звісно, що гравець суперника, у якого буде довгий тип прискорення, навіть маючи характеристики менше у швидкості, ніж ваш гравець, все одно буде вас наздоганяти. І ось це найголовніше, що я хотів донести. Є такі гравці з відповідними характеристиками, яким просто неможливо змінити тип їхнього прискорення. Для прикладу, це Льоренте. В нього по дефолту контрольований, і будь-який стиль зіграності, який ви не дасте цьому гравцю, ніяк не змінить його характеристик. Чому це саме так? Тому що його agility та сила, вони майже рівні. А відповідно ви не зможете зробити тієї різниці, яка необхідна для зміни типу прискорення цьому гравцю. Ну і тепер мої особисті приклади. Щойно зайшов у два матчі, зробив різні стилі зіграності і відповідно різні типи прискорення для двох гравців, для Кунде та Депая. Давайте почнемо з Кунде. Перший матч, який буде згори зараз, це стиль зіграності тінь, інший, який трошки нижче, якір. Різниця у швидкості там 4 пункти у прискоренні та у максимальній швидкості.
І отже, як ми бачимо на забіганні, в цілому біжать гравці плюс-мінус однаково, а з цього випливає відповідний висновок, що немає особливого сенсу давати такому гравцю тінь, оскільки на якорі з іншим же типом прискорення він буде бігти ну майже однаково. Проте на якорі він також ще й отримує величезний буст до сили, до джампінгу та агресії. Але добре, ви можете сказати, що різниця в швидкості всього в 4 пункти між цими стилями зіграності, і це, звісно, не дуже величезна різниця, яка кидалась би в очі. Давайте подивимось тепер на прискорення у Депая. Перший стиль зіграності у нього Хантер, він буде зверху, і відповідно це той стиль зіграності, з яким я грав останнім часом Депаєм. Інший стиль зіграності архітектор, як я вам показував, який змінює йому тип прискорення. Ну і щоб ви зрозуміли, таймер починається з моменту, коли м'яч перетинає суцільну лінію центру поля і завершується на тому, коли м'яч перетинає лінію штрафного майданчика. Отже, поїхали, дивимося. Різниця тут в пейсі у нас 8 пунктів має бути. Ну а 8 пунктів це наче якби вже чимала різниця на стилі зіграності архітектор, проте на довгому типу прискорення гравець зміг подолати ту саму відстань навіть трошечки швидше, аніж на хантері. Відповідно, а який тоді сенс гравцям давати зараз стиль зіграності на швидкість і грати, наприклад, на контрольованому типі прискорення, коли саме показник швидкості не настільки вже й впливає на результат, наприклад, у забіганнях і так далі. Така сама тематика працює і у гравців без м'яча. І для того, щоб показати вам, як це взагалі працює, я знайшов ось таку от цікаву табличку. Людина провела експеримент, взяла Руй Кошту 88, в нього настільки універсальні характеристики, що за допомогою стилів зіграності йому можна зробити будь-який тип прискорення. Отже, що ми бачимо на цій табличці? Три типи прискорення: перші 50 метрів та другі 50 метрів. Стосовно перших 50 метрів без м'ячу, контрольований та довгий тип прискорення були кращими, аніж вибуховий тип. Проте на наступних 50 метрах довгий тип прискорення все ж таки став лідером, оскільки гравець пробіг найшвидше саме при такому типу прискорення. А що це нам на практиці дасть, коли ви робите закидання або пас на хід на свого гравця, у якого тип прискорення довгий, він швидше дістанеться до м'ячу. Саме за допомогою цього, відповідно, не дуже швидкі навіть захисники будуть наздоганяти ваших нападників, у яких не довгий тип прискорення. Саме це основна теза, яку зараз обговорюють люди в Твіттері, і чому саме взагалі ця тема піднялася. Бо насправді тепер не дуже важливо давати стиль зіграності на швидкість своїм захисникам або нападникам, тому що за допомогою типу прискорення ви також можете впливати на цю швидкість. Звичайно, що це не означає, якщо у вас буде захисник з пейсом 40, він буде наздоганяти Вінісіуса Жуніора. Тобто в цьому питанні треба бути більш-менш реалістом, проте якщо ця різниця буде, наприклад, у 15 пунктів, То відповідно все одно цю різницю ви не помітите, якщо у вас буде захисник з типом прискорення довгим. Друга частина таблички — це рух з м'ячем. Відповідно, explosive, тобто вибуховий тип прискорення, був найкращий на перших 50 метрах, проте на інших 50 метрах вже найкращим став контрольований тип прискорення. Ось така, друзі, нова система прискорення у FIFA 23. І зараз, як я вже сказав, в Твіттері дуже багато ведеться розмов з приводу цих типів. І це, мені здається, дійсно зараз змінить взагалі поняття, до якого ми вже всі звикли, що треба завжди нападникам, захисникам давати стилі зіграності на швидкість, бо це найголовніше. Насправді так і було раніше. Раніше не було цих трьох типів прискорення, і, відповідно, гравці грали на свої характеристики з бустами від стилів зіграності. Зараз це трошки змінилося, і хоча швидкість як характеристика, звичайно, що зараз має значення, ви це можете коригувати саме типами прискорення. Я сподіваюся, що більш-менш доступно пояснив взагалі цю нову тематику. Якщо ні, то обов'язково задавайте ваші питання у коментарях. А також по гравцям ви можете самі поекспериментувати, зайшовши на Futbin та спробувавши різні стилі зіграності, які можуть змінювати тип прискорення тому чи іншому гравцю. Дякую вам за увагу, друзі. Ну а я піду потихеньку змінювати свою основну команду і вже сьогодні ввечері чекаю вас на трансляції. Будемо тестувати вже в лайві. Ще раз хотів би подякувати за підтримку. Побачимось зовсім скоро. Слава Україні! Па-па!